Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Російське федеральне законодавство у Придністров'ї. Експерти та політики обговорюють ініціативу президента республіки, а Верховна Рада її вже сьогодні підтримала. І знову про паї. Фахівці Мінсільгоспу обговорили нагальні проблеми з жителями Новокомісарівки, а фонд державних гарантій не дорахувався чотирьох з половиною мільйонів рублів від землекористувачів для розрахунків з пайовиками. І яким юні придністровці бачать телебачення майбутнього. Експерти і політики з Росії та Придністров'я обговорюють ініціативу президента Євгена Шевчука ввести на території республіки російське федеральне законодавство. Напередодні в Придністровському держуніверситеті вони за круглим столом пропозицію глави держави підтримали, визнавши її своєчасною і життєво важливою. А також зазначили, що її реалізація потребує величезної роботи.
четвертого грудня президент вніс на розгляд Верховної Ради проект конституційного закону, який передбачає введення на території республіки російського федерального законодавства. Учасники круглого столу відзначили, це новий етап російсько-придністровських відносин. Тирасполь переходить від гармонізації до уніфікації придністровського законодавства з російським. Якщо Верховна Рада прийме законопроект у першому читанні, буде створено міжвідомчу комісію, яка займеться розробкою конституційного закону.
Первый этап является самым простым и заключается в принятии на территории Приднестровской Молдавской Республики законодательных актов Российской Федерации, которые требуют наименьшей доработки.
Перший етап буде найпростішим. Він полягає у прийнятті на території Придністров'я законодавчих актів Російської Федерації, які вимагають найменшого доопрацювання.
К таким, в принципе, относится законодательство.
Це, наприклад, цивільно-правове законодавство.
На другому етапі будуть розглядатися законопроекти, що потребують реорганізації органів держвлади. Останній передбачає прийняття рішення про повну уніфікацію придністровського законодавства з російським і входження республіки до складу Росії. На думку голови Верховної Ради, підстав для цього достатньо.
На территории Приднестровья как минимум проживает сто восемьдесят пять тысяч э, лиц, которые имеют гражданство Российской Федерации.
На території Придністров'я проживає сто вісімдесят п'ять тисяч громадян Росії.
Э, второй момент.
Освіта фактично повністю заснована на російських законах.
Э, фактически вот работаем сейчас в ра-, в рамках вузов, в рамках Приднестровского университета.
Економічний потенціал Придністров'я в основному є російським.
И все знают, что наше образование практически полностью э, основано.
Підприємства теж належать Російській Федерації.
Російські експерти ініціативу придністровського президента повністю підтримують. На їх думку, вона обумовлена двома складовими – стратегічною і тактичною. Тирасполь продовжує курс на зближення з Росією і одночасно відповідає на парафування Молдовою угоди про асоціацію з Є С.
Якщо ви зважитеся цю волю президента реалізувати, це буде черговий серйозний крок у бік приєднання до Російської Федерації. Коли Росія буде настільки сильною, що зможе працювати не на утримання статус-кво, а на розвиток, і тоді Придністров'я нарешті отримає те, чого давно хоче. Цей час наближається стрімко.
Сейчас нужно во что бы то ни стало разблокировать
Зараз, щоб то не стало, потрібно знищити загрозу економічної блокади Придністров'я. Потрібно донести до Кремля ті можливості, які відкриваються в галузі економічного співробітництва. Спробуємо діяти у цьому напрямку.
У підсумковій резолюції учасники круглого столу звернулися до Верховної Ради Республіки з пропозицією підтримати ініціативу президента про введення російського федерального законодавства у Придністров'ї. Це питання розглядається парламентом вже сьогодні.
І вже сьогодні Верховна Рада ухвалила у першому читанні законодавчу ініціативу президента про внесення доповнень до Конституції Придністров'я. Згідно з нею планується запровадити в Придністров'ї російське федеральне законодавство, представляти ініціативу в парламенті прибув сам глава держави. За словами Євгена Шевчука, це є закономірним продовженням курсу гармонізації з Росією та рішенням самого придністровського народу.
В данной ситуации мы должны реализовать волю приднестровского народа, и э, эта законодательная инициатива способствует ее реализации.
Ми повинні реалізувати волю придністровського народу, і ця законодавча ініціатива сприяє цьому.
Высшей юридической силой, по мнению президента и по э, преамбуле нашей Конституции является мнение приднестровского народа, которое было отражено в результатах референдума.
Вищою юридичною силою, на думку президента, і за преамбулою є думка придністровського народу, відбита в результатах референдуму дві тисячі шостого року.
Це тільки перший етап. Далі чекає складна і копітка робота з впровадження норм російського законодавства в Придністров'ї на практиці. За словами Євгена Шевчука, ця робота проходитиме в три етапи. За ініціативу глави держави проголосувало тридцять парламентарів, один проти. Рибничани отримали черговий подарунок до Нового року. Оновлений будинок паспортного відділення сьогодні урочисто відкрив міністр внутрішніх справ республіки. З нагоди новосілля М В С оснастило паспортний стіл достатньою кількістю оргтехніки. Це полегшить і спростить процедуру оформлення документів для городян.
Никакие компьютеры, никакая техника, никакие, никакие ремонты и так далее не заменят человеческого нормального отношения к нашим людям.
Ніякі комп'ютери, ніяка техніка, ніякі ремонти не замінять людського нормального ставлення до наших людей.
У нас их мало, им очень тяжело и сложно.
У нас їх мало, їм дуже важко і складно. Ось тут формується в тому числі імідж влади, імідж нашої держави.
И вот здесь, скажем так, формируется в том числе имидж власти, имидж нашего государства и вот это отношение, душевное человеческое отношение к нашим людям.
І ось це душевне людське ставлення до наших відвідувачів. Держава маленька, але горда, всі один одного знають. Тому я вас прошу і вимагаю уважного ставлення до наших людей.
Тепер паспортний стіл працюватиме за принципом одного вікна. Якщо раніше для процедури оформлення документів жителям міста доводилося збирати довідки в різних інстанціях, то тепер все це можна зробити в одному будинку. Що ж стосується графіка роботи, він залишився колишнім.
Продовжимо випуск. У центрі уваги паї. Представники Міністерства сільського господарства про найгостріші проблеми говорили з жителями села Новокомісарівка Дубосарського району. Йшлося не тільки про земельні наділи, але й розвиток інфраструктури села. Тему продовжить наш сюжет.
На зустріч з заступником міністра сільського господарства прийшло кілька десятків мешканців Новокомісарівки, переважно ті, хто за радянських часів працював у колгоспі «Червоний жовтень».
Ми двадцять років пропрацювали в колгоспі, чоловік у меліорації, а я агроном, і не маємо паю.
Сільчан, які втратили право на земельний пай, в Новокомісарівці чимало. Колгосп «Червоний жовтень» був перетворений в кооперативне сільгосппідприємство одним з останніх. До того часу багато хто вже виїхав або пішов на пенсію. Розпаювання землі проходило в короткі терміни і в обмеженому колі.
Есть очень много различных вопросов.
Є багато проблемних питань, за якими потрібно розібратися. Комісію створено і будемо працювати, нікого не залишимо без уваги.
Сьогодні землі колишнього колгоспу «Червоний жовтень» обробляє італійський фермер. Разом із впровадженням нових технологій вирощування сільгоспкультур він вкладає кошти в механізацію виробництва. Робітників в цьому випадку потрібно небагато. З одного боку це добре, кажуть селяни, але з іншого вони, як і раніше, без роботи.
Затронуть тему перспективы.
Ми торкнулися теми перспектив, що чекає село завтра. Це важливо, тому що від того, як запрацює інвестор, який дає робочі місця, залежить багато чого. Той, хто володіє виробництвом, повинен створювати робочі місця.
Тому сьогодні, зазначив Федот Цибульський, відомство особливу увагу приділяє відновленню системи меліорації в республіці. Що стосується італійського фермера, то він узяв зобов'язання закупити поливні установки для шести тисяч гектарів і зайнятися овочівництвом. А це означає, що незабаром в Новокомісарівці з'явиться не один десяток нових робочих місць. Буде розвиватися і інфраструктура села.
Сегодня э, возникло такое направление, как инвестсоглашение.
Сьогодні є такий напрямок, як інвестиційна угода. Тобто ми, коли видаємо землю, запитуємо: хочеш працювати? Хочу. Тоді вклади тисячу доларів на один гектар у виробництво і двадцять п'ять доларів на гектар в соцструктури села. Ми підходи міняємо, і може це допоможе нашому селу себе реалізувати.
Щоб село отримало друге життя, Мінсільгосп має намір продовжити роботу над законами про пайові збори і забезпечення гарантій розрахунків з громадянами, які мають право на земельний пай в наступному році.
Чотири з половиною мільйони боргу. Саме стільки грошей досі не надійшло до фонду державних гарантій за розрахунком з громадянами, які мають право на земельну частку – пай. Через це в деяких селах виплати землевласникам затримуються. Яких штрафних санкцій вживатимуть до неплатників, знає Влада Вдовіченко.
Таїсія Іванівна довго чекала виплату за пай. На шістсот шістдесят рублів планувала купити продуктів собі і корму для десятка курей. Каже, дуже розраховувала на ці гроші.
В этом году
Цього року навіщо затягнули так? Зараз на ці гроші мені купувати треба зерно. Курей же треба годувати.
Таких, як Таїсія Іванівна, в Придністров'ї чимало. Більшість власників паїв – пенсіонери, колишні колгоспники. Гроші їм дуже потрібні, але через недобросовісних платників-орендаторів виплати громадянам затримуються. У фонді державних гарантій не вистачає великої суми.
У нас недоимка на, на текущий момент составляет около четырёх с половиной миллионов рублей по паевому сбору.
У нас недоїмка на даний момент становить близько чотирьох з половиною мільйонів рублів за пайовим збором. Неплатників у цілому триста двадцять, з них шістдесят одна юридична особа, решта – індивідуальні підприємці.
Плательщиков в общей сложности юридических лиц и индивидуальных предпринимателей порядка триста.
До фонду вже надійшло більше двадцяти чотирьох мільйонів рублів. Виплати землевласникам тривають. Більшість орендаторів вже сплатили пайовий збір. З кожного гектара двадцять один розрахунковий рівень мінімальної заробітної плати. Це близько ста п'ятдесяти рублів. До тих, хто досі не перерахував гроші у гарантійний фонд, будуть вживати штрафних санкцій.
Если они не уплатили основной платеж, паевой сбор, то есть далее им ежедневно начисляются штрафные санкции в виде пени, что составляет ноль целых ноль пятнадцать процента в день за просрочку платежа.
Якщо вони не сплатили основний платіж, пайовий збір, далі їм щодня за прострочення платежу будуть нараховувати пеню, що становить на день нуль цілих п'ятнадцять тисячних відсотків від суми боргу.
Тобто, якщо орендатор затримав виплату у розмірі тисячі рублів, щодня сума його заборгованості буде збільшуватися на п'ятнадцять копійок. В Міністерстві фінансів закликають землекористувачів не затягувати зі сплатою пайового збору.
До новин з України. У наступному році податків поменшає втричі. Так обіцяють у профільному міністерстві. Там готують низку законопроєктів щодо роботи митниць і детінізації економіки. У дві тисячі чотирнадцятому відомство ініціюватиме підвищення акцизів на тютюн та алкоголь, зокрема й пиво. Податківці сподіваються, що депутати це рішення підтримають. Також у планах Міндоходів загальне декларування грошових надходжень. А ось малий та середній бізнес ще рік перевірками не турбуватимуть. Далі традиційний відеогляд українських новин. В Україну прийшов перший транш російського кредиту – три мільярди доларів з наданих п'ятнадцяти мільярдів. Про це стало відомо під час зустрічі прем'єр-міністра України Миколи Азарова з російським колегою Дмитром Медведєвим. Глава українського уряду у Москві взяв участь у засіданні країн, які входять до Митного союзу – Росії, Білорусі та Казахстану. Україна тільки в ролі спостерігача. Держава торговельні відносини будуватиме з трійкою тільки в рамках зони вільної торгівлі С Н Д, а не Митного союзу. Неприпустимою назвав президент затримку з виплатою зарплат. Під час зустрічі з кандидатами на посади голів райадміністрації Віктор Янукович окремо наголосив, їхнє завдання – подбати, щоб зароблені кошти люди отримували вчасно. Президент підкреслив, влада й надалі працюватиме над тим, щоб соціальні виплати зростали. В медичній галузі відкриють двері ще п'ять перинатальних центрів, дванадцять уже є. Також в Україні будуватимуть нові дороги. У дві тисячі чотирнадцятому на це спрямують іще більше грошей, ніж цьогоріч.
Україна відновить переговори з Є С після новорічних свят, запевняють у Міністерстві закордонних справ. Сам текст документа не змінюватимуть, пояснив очільник відомства. Тепер уряд працює над тим, щоб імплементація угоди про асоціацію з Є С відповідала національним інтересам України. Вільнюський саміт Східного партнерства міністр не вважає кроком назад для Києва. Зараз Україна отримала вигідніші економічні умови і веде переговори як з Є С, так і з Росією. Конкурс малюнків «Створи своє телебачення» у повному розпалі. На адресу першого Придністровського вже надійшло безліч творчих робіт від юних авторів. Яким бачать телебачення майбутнього вихованці школи-інтернату села Попенки, дивіться далі.
У школі-інтернаті села Попенки Рибницького району навчається близько трьохсот дітей. Всі вони з великим задоволенням розбирають пензлики і фарби, щоб взяти участь у конкурсі першого Придністровського. Ці діти позбавлені перегляду улюблених передач в домашній обстановці, тому всі їхні фантазії про телебачення майбутнього так чи інакше пов'язані з сім'єю.
Я хотела бы, чтобы
Я хотіла б, щоб по телебаченню показували передачу «Поки всі дома», бо я хочу, щоб у всіх дітей була своя сім'я.
А юна художниця Аня сама хоче стати ведучою, але не розважальної передачі, а програми «Жди меня». Дівчина старанно малює майбутню студію на телецентрі.
Я хочу, чтобы в Приднестровье была бы такая передача, чтобы каждый человек нашел бы, ну, свою семью.
Я хочу, щоб у Придністров'ї була така передача, щоб кожна людина знайшла свою сім'ю.
В будущем помогать людям, чтобы найти своих родных.
Я хотіла б стати ведучою, допомагати людям знайти своїх рідних.
Моя бы студия была бы красного цвета и
Моя студія була б червоного кольору, великі меблі, телевізор.
Багато дітей хочуть показувати свої таланти не тільки в рідному інтернаті, тому мріють про дитячі розважальні програми.
Я нарисовала
Я намалювала хвилину слави, аби діти показували свої таланти.
минуту славы, чтобы дети
Я поїхала б на передачу, щоб показати танець.
показывали свои таланты.
Я люблю займатися танцями.
Малюй, бери участь, створюй. До кінця конкурсу залишилося всього п'ятнадцять днів. Прийматися роботи будуть до десятого січня за адресою місто Тирасполь, провулок Христофорова, п'ять. На переможця чекає екскурсія по телебаченню і можливість спробувати себе в ролі ведучого випуску новин.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять шостого грудня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний дев'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі від нуля до плюс двох, вдень чотири-шість тепла. У столиці вночі один-три, вдень п'ять-сім з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищі норми.